Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. І знову ви на каналі Діда Миколи. Що сьогодні у нас на повістці дня? А на повістці в нас дуже, ну я б сказав, актуальна тема. Це те, що коли потрібно, а у нас не буває або не буде, або не є нічим зарядити телефона. Бувають різні моменти, різні бувають випадки, і тому нам потрібно мати павербанки, коли такі моменти виникають. Павербанки бувають різні, і моменти бувають різні вже з ними. Вроді є і павербанк, і все добре. Але оцього телефона, що зараз на штативі, а цей павербанк не потягнув. Новий павербанк практично не працював, як кажуть, у таких не був в переділках крутих, не експлуатували його здорово, ну, лежав просто заряджений і все. І коли я кинувся, коли виник такий момент, що потрібно зарядити телефона оцього, то він дав всього три відсотки. три відсотки. Зарядив із нуля телефон, і всі чотири глазка, а ці крапки потухли. Ну, я там е, писав, ну, знімав ролик, розповідав про цей випадок. Ну, я думав, що із-за того, що він лежав рік, я ним не користувався, там проблеми із акумулятором. Коротше, я його по новою зарядив і поставив на зарядки телефона, який має дві з половиною, е, ну, два з половиною ампера акумулятор, дві тисячі п'ятсот міліампер. І він зарядив, зарядив його до ста відсотків і, ну, тільки, ну, де-то приблизно дві крапочки потухло. Ну, считай, ну, десь наполовину, ну, трішки менше. Він взяв менше, ніж половину, процентів двадцять п'ять. Значить, він працює, а от уже мого телефона він не потягнув. Але все ж таки, як би там не було, а потрібно мати резервне живлення для телефона, щоб можна було у скрутний момент, коли нема світла, а потрібен телефон зарядити, то я придбав собі отаку річ.
Отакого павербанка. Бачите, два рази товще, два рази важче. Ну, тут, тут таке саме все, бачите? Таке саме. Дві мікро U S B і два U S B. Ну, ви скажете, а що тут особливого? Ну, цей на двадцять ампер, а цей на десять ампер. Ну і все. Чим воно відрізняє? Тут нічого навіть не написано, що на двадцять ампер. Тут написано десять тисяч, значить це на десять ампер, а тут, можливо, тут написано. Можливо, я навіть і не цікавився, де тут може бути написано, наскільки, ну, яка різниця? На упаковці, на коробку, там було написано, що двадцять. Ну, упаковку я зараз не буду шукати. Цей на, на двадцять ампер, цей на десять. Зрозуміло. Я його, як потрібно, із нового, він був заряджений, ну, дозарядив там десь півдня його дозаряджав і перевірив на своєму телефоні, чи зарядив він його, дозарядив його, коли ну, купив, придбав. І давай заряджати телефон. Зарядив, зарядки хватило на чотири рази. чотири рази я його експлуатував. Телефон від нуля до ста він зарядив чотири рази. Ну, тут нічого нема такого. І дивно, телефон п'ятірочка, я маю на увазі акумулятор. Тут двадцятка, значить, на, ділимо на п'ять, чотири, ну, чотири рази, так як і положено. Ну, це у нас вже для другого телефона, який має е, акумулятор слабший, ну, менший по амперажу. Що мене тут здивувало? Більше всього, те, що він зарядив чотири рази п'ятитисячний телефон, ну, тут так і потрібно. Він же двадцятка. Але коли я його поставив, після, ну, він виснажився до ноля, всі крапки потухли, я поставив його на підзарядку. Поставив на підзарядку, А цим адаптером, той, що іш, і, ну, ішов, чи е, був із, із цим телефоном, який в мене. Ну він, бачите, моцний, тому що ж ті, я думаю, що для е, слабших телефонів не справляться. Я їх навіть і не пробував. Коротше, поставив оцей. Ну, що я вам скажу? Ви не повірите. А цим зарядним пристроєм, ви ж бачите, дебелим, е, ну, скажімо, той, що йшов не підробка, той, що йшов з телефоном у коробку, в упаковці, більше доби, півтори доби він довбав, оцей, довбав його, щоб за, за його зарядити. Я вже не знав, що робити. Доба, а в нього ще тільки три. Більше півтори доби. Я заряджав оцей добрим, цивільним адаптером. Ну, звичайно, я як сильно не здивувався. Ну, думаю ж, тут же моць яка, два рази товщий, два рази моцніший. Ну, я маю на увазі по амперажу. Ну, думаю, так і потрібно. Ну що, дід же ж, ви ж розумієте, дід тільки учиться. А вчитись ніколи не пізно. Я ж тільки вчусь, в мене не було цих павербанків, я з цим ділом, як кажуть, не зв'язувався, не стикався. О, цей був, ну, не, як кажуть, не було випадків, щоб його примінити. От. А зараз, коли кинувся, то бачиш, який момент. Він навіть не тяне мого телефона. Ну, зараз да, цей тяне, все. Питання вирішено. Правда, за цим, як, за цією накладкою, ну, що зробиш? Ці моменти потрібно враховувати і вже не звертати увагу на ціну, що робити. І то я взяв самий дешевий. Як кажуть, взяв добрий, але із дешевого понизу, яка там модна, понизу ціни. От. Хороший, <laughs> але дешевий. <laughs> Ну, завжди так ми вибираємо. Пенсіонери, <laughs> діди, нам кажемо, дайте хороший, але дешевий. Ну, хлопці сміються і дають, звичайно. <laughs> Звичайно, те, що Хороше, але воно не дуже й дешеве. Ну, дали, сказали, хороший, ну, а ціну свою ж не поставиш. Ну, добре, з ним, з ним. Ішов оцей кабельочок. От зараз я вам покажу. Оце єдине, що з ним йшло, а це зарядний кабельочок. Я вам зараз покажу, щоб ви бачили, що це, ну, таке модне слово, фірма. Що це фірма. Ред, рідко таке бува. От дивіться. Хоко чи Хоко. І ось Хоко. Дивіться. Хоко і Хоко. Оце йшло оцим кабельком. Я заряджав оцього телефона чотири рази. А коли кинув його заряджати цим кабельком від цього зарядного, то він півтори доби. А тепер тема цього сьогоднішнього ролика. Чому довго заряджаються телефони і, ну, скажімо, павербанки? Зра- Відразу не буду тягнути відповідь за кабеля. Оці ж кабеля зарядні, за кабеля тягнути не буду. А зразу відповім: все залежить від кабеля. І як що вам сказати, ну ви знову не повірите. Це скажете, діда Миколи, тако йдуть казки да басні. Я тільки сьогодні узнав. Ну, давайте скажемо, я зараз у такому віці, що мені нема сенсу, ну, обманювати або брехати. Ну, я, як кажуть, по життю е, намагаюся не брехати. Тому що один раз обдуриш, другий раз не повірить. Так я стараюся казати правду. І я вам кажу. Сьогодні, блін, ну я ж уже як не першої молодості, так сказати, <laughs> трохи вже підтоптаний, старенький. Ну, ну дід, що балакати? Я навіть не думав, що мені доведеться іще, іще оцю, ну, оцей момент узнати. Я думав, що я вже все знаю. За свій вроді все. Але ні. Але ні, багато ще, напевне, <laughs> доведеться взнати, тому що, як кажуть, моментів у житті бува такі, багато такі, що ми з ними не стикались, тому й не знаємо. Ну, я, я ну, більш чим упевнений, що ви про це знали або знаєте. Якщо я зараз скажу, ви скажете, ну це не нове.
Ти нам нічого нового не відкрив. Але я вам повторюю третій раз, що я тільки сьогодні узнав, що довго заряджався в мене павербанк тільки із-за того, що дрот був голімий. Ну, таке слово я не знаю, ну, модне у, у молоді. Ну, я ж його не взяв, наприклад, оцей дрот ішов за цим. Так. А це ж, а це йшов із моїм телефоном, який мені, ну, скажімо так, подарували. Також діду, ну, як кажуть, дякую за цей телефон. Дуже е, добрий, цікавий. Чому? Тому що він мені нравиться, що заряджається півгодини. Розумієте? Якщо звичайний телефон, то на півдня заряджати, то цей, що, оце що зараз я ним знімаю, мені, ну, так, ну, нравиться, так, ну, ну я не, навіть не, не, не знаю, як нарадувати. Півгодини від нуля до ста. Швидка зарядка. Знову ж дід не знав, поки в мене цей телефон не з'явився. Дякую, дякую за те, що діда, так сказати, снабжають новими гаджетами. Швидка зарядка виходить, що є. Півгодини, ну, хвилин, якщо вже там тридцять п'ять, ну, тридцять дев'ять, не більше, ну, півгодини, ну, тому що там вже, мож, можливо, не від нуля, а там від двадцяточки, від двадцяти там, чи п'ятнадцяти. Ну, факт того, що швидка зарядка заряджає швидко телефон. А от нею я не зміг зарядити нового павербанка, який сів у нуль. Ну, я не здивувався. Я думав, так і потрібно. Кабель то рідний. Хоко. Сюди впнув і положив. Я вже не знав, що робити. Ну, добре, що світло було. І я, ну, як кажуть, був поряд, а так же ж не бросиш. І вимикати не став, щоб йому не зробити е, ступень, ступеньку. Ви зрозуміли, да? То, що де вимикнеш, там буде е, пауза. <laughs> Не став робити йому паузу. Не вимикав. Так що ж, виходить, сьогодні дід узнав?
Так сказати. <laughs> Ну, мені самому смішно і цікаво. А я взнав, що все завис, зависить, залежить від кабелька. Який ти всунеш, так і получиш. А всунув я те, що кинув отой хлопець із недалекого зарубіжжя понти. А, а як я знаю, що це понт? Підписаний, підписаний. Оце що за цим? Тут взагалі як нитка. І що ви думаєте? Все, хвата, не буду тягнути кота за хвоста чи за кабелем. Розповідаю, що я взнав. Виходить, що ідуть різні кабелі чи шнури, як їх назвем, так і буде. Я коли, ну де, в Аврорі, купляю, от бачите, я цей вже, бачите, термоусадкою тут у три слоя. О, це від телефона, це йшов, також йшов із е, телефоном, тільки з другим. О, ну він нормально. <laughs> Я вже його, бачите, одівав отсюди, розтягував ножницями. А так, щоб одіти. Ну добре, працює цей кабель. О, потім я, як я вибираю ці шнури? Приходжу, щоб упаковка була цивільна. Потім достаю його, щоб товстий був, товстий, не такий тоненький. Ну, от узяв, бачите, у тряпчаній, так сказати, ізоляції. О, там бувають такі плоскі. Ну, це я тільки показав вам. Ну, не показав, а взяв три, чотири і то вже п'ять. Їх, їх куди не кинешся, кругом одні ці шнури. Чи шнурки валяються. Вони різні. Ну, купляєш подешевший там, наприклад, <laughs> зразу вам відповідаю. І щоб вроді потім. У мене є ще тут желізні, металеві повністю. Отут ще на таких гвинтах. Той взагалі такий тяж, тяжкий, як гиря. Отут така железяка, тут железяка. Ну, думаю, це буде цивільно тянуть. Ну, я ж як не прихвану в цьому ділі. Подеш, як кажуть, подешевше, щоб було і, по, і покраще. Ну, оце таке воно є. Так от, сьогодні я взнав, що в кабелі бувають двох видів: якісний і неякісний. Як їх відрізнити? Ну, от я купив, він якісний. Чим він відрізняється від усіх? Який з них не, який з них якісний, який неякісний? От хто мені скаже, напишіть швиденько.
Ну, пишіть, а я підожду. Та ви ж усі знаєте, один дід не знає, і не буду й паузи робити. Дивіться. А ось це що? Що це? Магніт. Звичайний магніт із мебелі, із дверок випав. Бачите, випав. От. Випав цей магніт. <laughs> Дивіться. Бачите? Магніт. Бач, викрутку держить. Так от. А цим магнітом перевіряють, виходить, кабель цивільний від голімого. Ну, голіме — це ж модне слово у молоді. Дивіться, як перевірити, що він голімий? Ну, беремо оцей, що в мене йому вже в обід сто років, в обід сто літ. Дивіться. Опа. Метал прилипає. Беремо той, що мені, бачите, такий у матерії, якийсь і такий, ну, матеріал, не, не пластик. Метал, метал. Це від цього. Метал. А тепер беремо той, що півтори доби набивав електронами оцього павербанка. Хоко. Не хухри-мухри, а хоко. Щелк. І що? Підро... Ну, ні, не підробка. Воно, да, я скажу, фірма, але голіма фірма. Бачите? І йдемо далі. Те, що я сьогодні узнав. Виходить, що є кабеля, чи шнури, чи як їх хто називає, яких магніт не бере. Дивіться. Дивіться. Не повірите, не бере магніт. А ви скажете, а ну, дід, давай. Будь ласка. Будь ласка, той, що, ну, давайте скажемо, Хоко. Ви розумієте? І беремо оцей. А ось один той, що я <laughs> зруйнував. Також старенький. Ну, добре. От.
А це ішов із оцією зарядкою швидкою, за цим телефоном, а цей шнур, кабель. Оце я зв'язав його, щоб він коротше був, бо там місця мало, де я його кладу на зарядку. Дивіться, що це таке? Що оце таке? І там, там, де я взнав пояснення, що якщо хочеш, щоб був вірний, правильний у тебе шнурок, то перевір його магнітом. І от що я радю. Ідеш в магазин, ну куди? Звичайно, в Аврору, візьми такий магнітик в карман. Ну, там як, там дозволяють доставати. Це ж я зараз тільки такий умний став. А понабирав же шнурки, ви знаєте, скільки їх, по всіх ящиках, на всіх полках. Це тепер я такий умний, і, звичайно, і вам радю. А такий магніт, де його взяти магніт? Ніде ви його не купите. Он, у стінки, хоч на кухні, хоч тут. Є, є. Магнітики, щоб двері трималися. Так же? Так, от он. Там два шурупа відкрутив, він, він випаде. Він там може і не паде. Дивіться. У карман укинув, укинув. Прийшов в Аврору так, втихаря. Кабель дивиться. Ага, щолк. А він приклеївся. Думаю, дід, ні. Я вже вучений. Береш, діду, другий кабельок. Ага, хлопці, не те ви мені підсунули. Щолка, магнітик упав. Нагнувся, втихаря підняв, бо він же впав. І береш цей кабель. І гарантія, що зарядиться. Ну, якщо, давайте скажемо, він заряджає півгодини п'ятірку, тут двадцятка, ну, чотири години. Максимум. Ну, я маю в виду п'ять ампер телефон він заряджає за півгодини, десятку він зарядить за дві, десять ампер, і двадцять за чотири години. А він заряджав сутки і чотири, півтора суток, там більше навіть, ніж чотири, сутки чотири.
Розумієте? Просто надо. Так це ж, це ж іще ж не все. Знову ж, якщо ми в оцей адаптер устромимо щось голіме, хтось придумав слово таке, то буде ж те ж саме. Замість півгодини будемо заряджати сутки. Оце, що я хотів вам розповісти. Можливо, ви й знаєте. Я навіть більше чим упевнений, впевнений, але може із ста відсотків оцих моїх підписників і глядачів один буде відсоток, ну, один, одна людина не знала. І я думаю, це буде яка добра порада чоловіку, який не знав. От, от напевне, мені ж от також підсказали, я сам же не додумався. Ви думаєте, я що додумався? Я б ніколи не додумався магнітом мірять. От напишіть у коментарях, ви знали про це? А якщо знали, чому діду не сказали? Та всі ж думають, що всі знають. Так от, хто не в курсі, користуйтеся, не дякуйте. Тому що це не дідів е, ну, винахід. Про це вже люди давно знають. Я тільки взнав і зразу викладаю ролик, відео, тому що потрібно, щоб усі знали і не мучились із довгими зарядами і павербанків, і телефонів. Так що ставте лайки, ну заслужив вже дід, ну все-таки гляньте, розкорочив магніт стінку, <laughs> да він сам випав. От. Тепер ви знаєте більше, чим потрібно. Я, наприклад, не знав, а потрібно знати більше. От. Пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал, звичайно. Буде ще <laughs> далі цікаво. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.